Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тему «Хендмейдер не має постійного доходу. Чи можна не реєструвати ФОП?» Час від часу це питання починає десь випливати і пов'язано це з тим, що Верховна Рада або податкова придумає якусь нову штучку, заявляє про неї, і всі, хто не зареєстрований, починають нервуватись. Тобто все було добре, ми працювали тихенько, і тут якась ситуація вилізла, і знов почався якийсь кіпіш. Ну, наприклад, це була історія як про платежі, які ви приймаєте після платою через нову пошту, і та вся історія, яка казала про те, що от фізособа не може такого робити, тобто, якщо вона робить це часто, значить це бізнес, а якщо це бізнес, то бізнес має бути зареєстрований. Або інформація про те, що Payoneer буде передавати дані нашій податковій, і податкова буде ловити, штрафувати, ну і все з цим пов'язане. Або ситуація про те, що є проект закону, в якому значить, маркетплейси будуть зобов'язані теж передавати дані податковій, і от коли таке знову вилазить, знову починається кіпіш. Або ось знову вилізло про Open Banking, ситуація про те, що от хочуть зробити, щоб банки передавали дані, але не податкові, а передавали дані для того, щоб був застосунок спільний для багатьох банків, тобто не то, що спільний, а те, що він буде підтягувати туди дані з різних банків, і ви будете бачити якби по всім своїм залишки на всіх своїх рахунках в різних банках, наприклад. І знов-таки почався цей кіпіш, от, а що робити, знов-таки нас плющать, що робити, реєструватись, а я не можу реєструватись, тому що в мене немає постійного доходу, мені це невигідно, і що ж робити? Так от, це відео я роблю для того, щоб пояснити деякі цікаві штучки, і на чому можна зекономити, і, в принципі, як можна викрутитись з ситуації, яка, з одного боку, щоб зареєструватися як ФОП, а з іншого боку, як зекономити гроші на тому, що вас, якби, в вашій роботі як ФОПа будуть такі витрати, які будуть пов'язані з вашою роботою ФОПа. Давайте розберемось, зараз розкажу, і ви зрозумієте, про що мова. Ось це ви хендмейдер, і от може бути така ситуація, коли у вас хендмейд хобі. Тобто ви час від часу щось робите, щось там в'яжете, шиєте, якісь ляльки робите, і час від часу ви їх продаєте. Наприклад, у вас висить там оголошення в OLX чи в Інстаграмі, раз в пару місяців ви там пару чогось продаєте, і ви не бачите ніякого фінансового зиску з того, що якщо ви зареєструєтесь як ФОП, будете платити податки, то ви, в принципі, будете в мінусі, тому що Потрібно, ну, скажімо, там ЄСВ або інші якісь, як у другої групи ФОП є постійні платежі єдиного податку, і ви не бачите в цьому ніякого сенсу, бо ці всі платежі і ці всі податки з'їдять не просто ваш прибуток, а, в принципі, це більше, ніж ваша виручка. Або може бути, що у вас є хендмейд, а просто немає стабільності, тобто ви ще не налаштували вашу систему продаж, ви ще не розібрались, які канали продаж існують, де це можна продавати. Тобто ви тільки починаєте, або у вас це таке вялотікуще, у вас є робота, а це таке, ну, плюс є, так і є, нема, так нема. Але теж ви не бачите ніякого сенсу економічного в тому, щоб платити податки. Хоча, в принципі, ну, якби всі не хочуть платити податки, ми це розуміємо. От. Або хендмейд у вас такий маленький бізнес, він, ну, ніби стабільний, але дуже малий, ну, такі просто іграшки ще для вас. Може, ви його тільки розвиваєте, а може, в принципі, це у вас паралельний бізнес до вашої роботи. Або хендмейд – це бізнес, який поки без реєстрації. Тобто ви вчитеся, працюєте якийсь час, це може бути вже декілька років, можливо, вже і заробітки нормальні, але ви не хочете реєструватись, бо воно і так ніхто вас не ловить, і ви якби не боїтеся, що вас ловить. Або ви боїтеся, інколи не дуже добре спите, але продовжуєте не реєструватись, тому що вас лякають, можливо, бюрократія, можливо, те, що якісь треба бумажки заповняти, або там якісь звіти подавати. Тобто ви не проти платити самі податки, але оце все, що пов'язано з цим, вас дуже сильно лякає. Це все може бути, ще може бути мільйон інших причин, проблем і думок. Але давайте розберемо, чи можемо ми працювати без реєстрації. Перший варіант – це можемо продовжувати працювати без реєстрації. Що це означає? Поки податкова не і фінмоніторинг фінбанків або інших компаній не прикрутив гайки, поки ви працювали і працюєте, то ви, типу, можете працювати і далі без реєстрації. Це повністю на ваш ризик. Згідно законодавства України, у нас не сказано, що ми реєструємо бізнес після обороту від такої-то суми. Такого немає. Тобто, якщо ми маємо якийсь дохід від своєї діяльності, значить ми маємо платити податки, незалежно від якого там обороту. І все, що ви робите, ви доросла людина, ви приймаєте на свій ризик, і ви думаєте, там вам спати буде краще або не краще після реєстрації, це ви вже вирішуєте самі. Тобто, в принципі, якщо ми скажемо про Etsy, то Etsy не вимагає поки що ніяких, якщо ви в Україні знаходитесь, не вимагає від вас документів, які підтверджують вашу реєстрацію підприємця або суб'єкта підприємницької діяльності, не вимагає від вас документів, не передає дані. Тобто на сьогоднішній момент Etsy по барабану, як ви там працюєте, це ваша відповідальність, ви доросла людина, ви громадянин своєї країни і ви вирішуєте. Будете платити, не будете платити, будете штрафи оплачувати, переживаєте, не переживаєте, берете на себе ці ризики, тобто це ваша справа. Другий варіант, що ми можемо не реєструватися як ФОП, просто платити, раз у рік подавати декларацію, показувати, що у вас дохід був такий-то, такий-то, і платити отакі податки. Податки фізичної особи – це податок на доходи фізичної особи ПДФО 18% і військовий збір 5%, тобто разом 23%. Це дуже багато. Бо ви цей податок платите від обороту, не від прибутку, а від того, що вам заплатили. Вам заплатили суму, але ви не можете звідти вирахувати ваші витрати на матеріали і все інше. Тобто це від обороту. Якщо ви ще, наприклад, заплатите Etsy всі, там Etsy, Etsy Payment, Payoneer і все інше ще, плюс там до 20% може накапати, а може й більше, якщо там зовнішня реклама, то вам треба, виходить, ставити націнку в два рази більше, ніж ви витратили на виготовлення цього виробу. І дуже часто це просто непідйомно в плані того, що вас ніхто не купить за таку ціну, бо є конкуренти, які продають за більш адекватними цінами. Крім випадків, коли це може бути, я там не знаю, картина маслом, за яку ви хочете, там 80 тисяч доларів, а витрачено на неї там фарби, скажімо так, полотно, там все інше, там умовно 1000 доларів. От. Тобто те, що є на ринку, схоже на вас, якщо воно дешевше, ніж у вас, то в цьому випадку ви сильно дуже багато не зможете там зробити націнку. Крім випадків, ну, такого авторства, скажімо так. І є ще один варіант, коли ми реєструємося як ФОП, але ж ви кажете, що у вас нема стабільності, хендмейд – це хобі, я там продаю раз в рік умовно, а податки потрібно платити весь час. Давайте розберемося, як же знизити, наприклад, щоб зареєструватися як ФОП, і як знизити наші оці от витрати. Що можна зробити, яким чином можна і з одного боку зареєструватися, і з іншого боку якби і економити на цих податках і витратах. Так, дивіться, давайте ще раз. Значить, фізична особа у нас платить 23%.
У нас в нашій діяльності хендмейдерів ми можемо розглядати тільки другу і третю групу. Значить, друга і третя група, зараз ми роздивимося, в чому різниця. У другої групи фіксований єдиний податок 1600 гривень в місяць, фіксований військовий збір 800 гривень в місяць і ЄСВ – це єдиний соціальний внесок. Тобто це внесок, оце типа пенсійний фонд, який платить за те, що ви там на лікарняному, оці от всі витрати. Я не бухгалтер, розказувати все якби більш глибоко не буду, просто от кажу, що ви просто розуміли, що це таке. Тобто це ваша мінімальна пенсія десь колись там, якщо вона буде. От, і до 25-го року, в принципі, на період війни ми не платили ЄСВ. Але з 25-го року нам його повернули, і кожен місяць, незалежно від того, у вас є якийсь дохід, немає якогось доходу, ви по-любому його платите. І другу групу, якщо ми отак візьмемо про Etsy, скажемо, якщо ви продаєте цифрові товари, ви не можете її обрати. Тому що, згідно нашого законодавства, оці цифрові товари, вони прирівнюються до послуг, і таким чином це може бути, якщо ви послуги за кордон, значить, продаєте, то це буде у вас по-любому тільки третя група. І якщо друга група у нас фіксований єдиний податок платить, то третя група у нас платить 5% від обороту, плюс військовий збір 1%, тобто 6% від обороту ви будете платити в залежності від того, який у вас був оборот в цьому місяці. Плюс в будь-якому випадку ви платите ЄСВ 1760 гривень. Тобто зазвичай всіх якраз лякає ЄСВ, тому що це сума 1760 гривень, які ви маєте заплатити по-любому. Ви півроку нічого не продаєте, але маєте платити 1760 гривень в місяць. І от в цьому саме велика якби проблема серед всіх, хто хотів би зареєструватися як ФОП, але ну, якби тормозить от саме на цьому податку, назвемо це податком. Так от, крім того, що ми платимо, у нас ще ввели касовий апарат, але це може бути не РРО, а програмний РРО, тобто на комп'ютері або на телефоні, просто програма, яка робить вигляд, що вона, ну, якби каса. Тобто та каса, яка от стоїть і на які кнопки нажимають, вибивають чек, оце воно. Просто воно чек не бумажний вибиває, а електронний, який ви можете відправити на e-mail. Так. І ще одна річ – це посттермінал, який потрібен, щоб він у вас був, якщо ви приймаєте, ну, тобто ви зустрічаєтесь зі своїм клієнтом і берете в нього, ну, тобто він прикладає картку, щоб оплатити за ваш там товар, послуги. Тобто це те, що може додатково якісь гроші з вас витягати за оці послуги. Тобто платити за програмне ПРРО, платити, купувати посттермінал, якщо його купувати, оплачувати якісь комісії за це. Тобто отака от історія. Що з цього можна зменшити і чого можна позбутись? Розказую. Дивіться, ми обираємо ФОП третьої групи по причині того, що у вас немає постійних доходів. У вас були в цьому місяці якісь там надходження, значить, ви заплатили 6%. Не було, значить 0. Тобто ви можете платити, можете не платити. Тепер, якщо ви працюєте офіційно на роботі, де за вас платять податки, де вам платять зарплату, все це офіційно, то в цьому випадку ми можемо не платити ЄСВ. Тобто за вас уже ці всі виплати платять ваш роботодавець. Тобто ми прибираємо оцей обов'язковий платіж, який ви боїтеся більш за все. Тобто ви платите тільки тоді 6%, тоді, коли ви щось продали, і вже з цієї суми ви платите 6%. Тобто ми не маємо цих от ЄСВ як обязаловки, яку ви платите в будь-якому випадку, незалежно від того, чи є у вас оборот. Тепер, далі, якщо ви працюєте тільки на Etsy, або ви отримуєте платежі, тобто з Etsy ви отримуєте платежі через Payoneer, з Payoneer на свою картку, у даному випадку картку ФОПа, якщо ви ФОП, так, третьої групи. Або ви працюєте в інтернеті, наприклад, в Інстаграмі ви продаєте, і ви ніде не пересікаєтесь отак, щоб брати налічку, тобто готівку, або так, щоб брати оплату з картки. Ну, мається на увазі картки, коли прикладають до посттерміналу. Якщо ви отримуєте тупо на IBAN і вам клієнти погоджуються платити по реквізитам, то в цьому випадку ми можемо не застосовувати програмний РРО і не застосовувати посттермінал. Тобто у нас нема вже таких, скажімо так, витрат, як оплата абонплати за програмне РРО і купувати, встановлювати і так далі посттермінал. Так, це тільки в тому випадку, якщо ви працюєте, наприклад, ну там все це все зрозуміло, за кордоном все зрозуміло, а от якщо ви, наприклад, працюєте в Інстаграмі і у вас немає оцього відправки після платою через нову пошту, то в цьому випадку, коли є відправка після платою, то там податкова хоче бачити, щоб ви видали чек. Тобто ви можете видати чек, тобто мати програмне РРО і видати чек. Так можна зробити, і зараз про програмне РРО я теж розкажу. Просто зверніть на це увагу. Тепер ви, наприклад, як варіант, берете участь у ярмарках, І проводите майстер-класи, і отримуєте оплату за свої товари або готівкою, або от людина хоче розплатитись карткою, прикласти картку. Не платити по реквізитам, а прикласти, пікнути і все на тому. Значить, у цьому випадку, що ми можемо зробити, як ми можемо зекономити? Нам потрібен програмний РРО для того, щоб ми провели платіж. І є вчасно каса, це такий програмний РРО, це такий сайт, на якому ви можете зареєструватись і користуватись ним безкоштовно. Тобто вам не потрібно платити абонплату. У вас є, наприклад, необхідність, там, допустим, є якийсь продаж, час від часу ви там раз в 3 місяці вийшли на ярмарку, от у вас є які продажі, от, будь ласка, вчасно каса, ми можемо проводити все, що ви отримуєте готівкою. Це може просто бути застосунок в телефоні, і ви, будь ласка, вибиваєте чеки і можете клієнту просто скріни надсилати або надсилати на e-mail. Я вчасно касою не користуюсь, тому не можу розказати більш, як це все зсередини працює. Просто я користуюсь чекбоксом, і чекбокс я просто або надсилаю на e-mail чек, або роблю скрін, відправляю на Viber, або людина просто в мене робить скрін чека з мого телефону. Тобто, і це все дуже зручно. Я не роблю бумажний варіант паперовий, хоча, в принципі, чула різні цікаві історії про те, що податкова може захотіти, щоб ви видали паперовий варіант. Ну, це інша історія. Зараз ми говоримо не про це. Для себе я зробила висновок, що я хочу, щоб РРО був платний. Чому? Тому що я тоді можу нормально спілкуватися з підтримкою і вимагати від них якихось дій і швидкого рішення якихось проблем, які можуть виникнути. Тому для себе обрала чекбокс по багатьом причинам. Я далі скажу <laughs> про відео, в якому я розказувала, чому я що обрала і просто мій досвід. Тобто, що обрала я і мої думки про це. І по чекбоксу, до речі, я залишу тут внизу під цим відео своє реферальне посилання для того, щоб ви могли скористатися, перейти по моєму посиланню і скористатися тими плюшками, які воно вам дасть. І ви зможете зекономити на чекбоксі. Так, тепер дивіться, що ще. От дивіться, от, наприклад, ми знаходимося на ярмарці і, в принципі, людина хоче розплатитись з нами через посттермінал. І нам не обов'язково от сам посттермінал, оцю от штуку купувати або брати в оренду. Це дуже зручно для магазинів, типу там різних всяких продуктових і всіх інших, які працюють цілими днями, тобто у них постійно якби телефоном користуватись незручно. А нам зручно, ми там раз в скільки-то місяців виходимо, у нас там із скільки-то там 10 продажів на той ярмарці, і там один із них хтось розплатився карткою.
І нас це влаштовує. І ми можемо просто застосунок встановити, підв'язати. Там просто з'єднується ваш програмний РРО, з'єднується з вашим банком. Там система є ціла, тобто там, який б ви ПРРО не встановлювали, там буде до нього інструкція, як це все можна зв'язати між собою. І от якщо у вашому телефоні є NFC-система, це та, яка, от якщо ви можете розплатитись телефоном, просто прикласти його замість картки, от це значить, якщо ви можете так зробити, значить в ньому ця система є. Значить, ви можете і приймати платежі на свій телефон, ваш телефон робить вигляд, що він посттермінал. Тобто тут ви можете зекономити, вам оцю сам пристрій купувати або брати в оренду не потрібно, у вас є вже телефон, він уже куплений. Ви можете програмний ПРРО встановити або платний, або безплатний, і, будь ласочка, користуйтеся. І таким чином у нас виходить, що ми можемо на кожному кроці подумати, як нам можна на чому зекономити. І по суті, якщо ви просто працюєте на Etsy, або ви продаєте просто в інтернеті, і час від часу це робите, а ще й працюєте на офіційній роботі, то по факту вам не треба не програмний ПРРО, вам не потрібен не посттермінал, вам не потрібно ЄСВ платити. Ви будете просто 6% платити якби тоді, коли ви отримали цей дохід, коли ви щось продали. Єдине, що звітність подавати треба постійно, тобто раз в квартал, як усі, навіть якщо у вас там були нулі. Просто для того, що воно має так бути, ви просто в своєму електронному кабінеті вам не потрібно йти в податкову, приносити якісь бумажки, якісь паперові звіти. Цього нічого не потрібно, це все робиться онлайн у вашому електронному кабінеті. І виходить, що в принципі ви можете достатньо просто вийти з ситуації і розібратися, як вам працювати. Але все, що я тут кажу зараз, я вам дуже рекомендую перепровірити через бухгалтерів. Візьміть платну консультацію, поговоріть з бухгалтером про свою ситуацію. Розкажіть всі оці ваші кроки, що ви робите, як ви робите, що ви плануєте, і вам порекомендують, як це зробити найкраще, найправильніше. Тому що я не податковий консультант, я не бухгалтер, я хендмейдер, як і ви, але трошечки більше, може, знаю в цьому питанні, бо дуже багато чого вивчала. Тепер, оце відео у мене вже є на каналі. Підіть, подивіться його, я тут просто по моєму досвіду розказую, що я за групу обрала, чому я таку групу обрала ФОП, які кведи я обрала, який я банк обрала, чому я його обрала.
Перероб, термінал, все-все-все розказую в цьому відео. Я там розказую не тільки про свій досвід, а й якісь теоретичні речі, тому, я думаю, може бути вам цікаво. Обов'язково підіть, послухайте, але я кажу, я не спеціаліст в даному питанні, тому ви обов'язково, якщо маєте питання, ви можете позадавати бухгалтерам, які мають аккаунти в Інстаграмі, попідписуйтесь до них. Я підписана на дуже багатьох. Двох я рекомендую з тими, з ким я обрала провести ефіри, і я час від часу з ними консультуюсь, вони мені дуже подобаються, тому вони є в хайлайтах в актуальному, подивіться там бухгалтерії, і там є посилання на двох бухгалтерів, з якими я з великим задоволенням працюю. От, якщо вам подобається інші, будь ласка, ви можете обрати декілька бухгалтерів, з якими можете взяти консультації і запитати, як бути в вашій ситуації. Вони вам все розкажуть, все пояснять. Якщо у вас є, скажімо так, ваш бізнес більш-менш нормально дає прибуток, і ви готові якби віддати бухгалтерію на аутсорс, щоб у вас бухгалтер, там віддалений бухгалтер, вів вас, то можете теж взяти такого бухгалтера, він буде вирішувати всі питання, пов'язані з вашим бізнесом. От, а ви будете платити абонплату. Тобто, якщо вас просто дуже лякає оця історія, то користуйтеся, це зараз дуже просто, це не так, як раніше було. Зараз людина просто може бути в іншій країні, але розбиратись з вашими питаннями, вирішувати ваші питання, пов'язані з вашим бізнесом, з податковою, все інше. Тобто в будь-якому місті можете бути ви в одному місті, людина в іншому місті, і все це працює навіть в країні. От, тому рекомендую подивитись моє оце відео про те, про мій досвід, і задати обов'язково питання. Не пожалкуйте витратити гроші на консультацію бухгалтера або податкового консультанта, щоб потім не мати проблем, бо вони можуть бути просто кратно в рази дуже великими штрафами. Як завжди, дякую за те, що ви подивились це відео, і поставте обов'язково вподобайку. Переходьте на мої аккаунти і мої ресурси. Ось вони, там дуже багато всього цікавого. До речі, багато речей я вже розкривала і розказувала безкоштовно на моєму каналі, YouTube-каналі Poli Art. Там є багато відео цікавих, які можуть бути для вас корисними. Обов'язково переходьте на Telegram, там між собою спілкуються хендмейд-майстри, які продають свої вироби на Etsy і не тільки на Etsy. І там дуже багато цікавого, тому що люди діляться інформацією, запитують, відповідають, і ви можете там дізнатись те, що не знали, і пропустили якусь інформацію, якусь новину, а тут ви дізнаєтесь і по дорозі ще й спитаєте якогось реального поради, якоїсь, яка може бути для вас от прямо дуже в тему. Обов'язково переходьте на сайт, там дуже багато і продуктів, і курсів, і є акції на них. І обов'язково переходьте в Patreon і Instagram. Підписуйтесь в Instagram, тому що там новини більш оперативні, ніж на YouTube. Дуже рада, що ви дослухали це відео до кінця. Дякую за увагу. У вас обов'язково все вийде. Великих вам продажів, вдячних покупців та мирного неба. До побачення. Чекаю на ваші питання, зауваження внизу під відео.